Як ми будували свої доми, коли стоїш під небесами зими, і небеса розвертаються і відпливають геть, розумієш, що жити потрібно там, де тебе не лякає смерть. Будуй стіни з водорості і трави, рий вовчі ями і роби, звикай жити разом з усіма день при дні. Батьківщина це там, де тебе розуміють. Вісні. Клади камінь при камені, будуй свій дім, на глині, на чорноземі твердім. вибирай у землі з кишені у віл Кожен повинен мати дах для поминки і весі. Потрібно мати місце, якого буде шкода. Вода чогось варта, якщо це питна вода. Коли справді шукаєш винних, то це не ми, все життя. Ми будували свої доми, прила брили, цвях по цвяху, стіна до стіни. Якщо можеш мене спинити, ну то спини. Але якщо хочеш, щоб мене тут не було, доведеться крім мене забрати й моє житло. Поближче до сонця, подалі від пустоти. Дерева будуть рости, діти будуть рости. На Тютюновому листі виступає роса. Ми будували так. Ніби вивершували небеса, мов упорядковували висоту, ніби словами наповнювали мову пусту, ніби повертали речам імена, Добрили брила, по цвяху цвях до стіни стіна.